Привіт! Раді тебе вітати! Сьогодні поговоримо про їжу та смаколики. Розберемо їжу та її компоненти. Завітаємо на кухню. Тапни на стіл з харчовими продуктами. Що ти полюбляєш найбільше? Обери на столі овочі. Знайди та тапни на хліб. І хліб, і овочі, і яйця та м'ясо – це все харчові продукти. Харчові продукти – це компоненти їжі, що використовуються в натуральному або переробленому, зміненому або незмінному вигляді. За походженням харчові продукти поділяють на декілька частин. Тваринні. Тапни на полицю холодильника з м'ясними продуктами. Обери улюблені сосиски. За походженням харчові продукти поділяють на рослинні, тапни на посудину з овочами та фруктами. За походженням харчові продукти поділяють на мінеральні, тапни на пакунок з сіллю. Це найпоширеніший мінерал на кухні. За хімічним складом компоненти їжі розділяють на білкові, м'ясо, бобові, риба, яйця, жирові, олії, горіхи, тваринні жири, вуглеводи, фрукти, крупи, хліб. Взагалі всі компоненти у їжі змішані. Звичайний шматочок тістечка містить жири, білки та вуглеводи. За сучасною класифікацією харчові продукти поділяють на такі групи: традиційні, функціональні, спеціальні, продукти для спортсменів, продукти для харчування дітей. Давай розберемо кожен пункт. Почнемо з традиційних. Це наша щоденна їжа: борщ чи вареники. Тапни на стіл з варениками. Наступні продукти функціональні. До функціональних продуктів відносяться продукти, які роблять позитивну дію на здоров'я людини при їх регулярному вживанні в ефективних дозах. Крім поживних інгредієнтів, вони містять функціональні інгредієнти, які позитивно впливають на організм людини, що допомагає адаптуватися до впливу зовнішнього середовища, запобігати виникненню захворювань і попереджати передчасне старіння. Це йогурти з пектином та лактулозою, печиво з вітамінами, сири збагачені мікроелементами, як приклад. Знайди йогурт, закваска з лактулозою та тапни по ньому. Полюбляєш такі продукти?
Спортивне харчування та продукти для спортсменів ти часто бачив у спортивних магазинах, фітнес-клубі та у рекламі. Це збалансована покращена їжа з безліччю компонентів для інтенсивних тренувань. Поглянь на полицю з спортивним харчуванням. Тапни на пляшку протеїну. Наступні харчові продукти спеціальні, створені для лікування з лікувальною метою. Часто вони позбавлені певного компонента. З них прибрали сіль, цукор або жири. Солодощі для діабетиків з цукрозамінником, безглютеновий хліб для хворих на целіакію. Тапни на поличку з безглютеновими продуктами. Ще один цікавий вид продуктів для дитячого харчування для дітей від 0 до 7 років. Тапни на дитяче фруктове пюре. Ним, до речі, часто ласують і дорослі. Додаткові речовини – це речовини, що не виконують ні енергетичної, ні харчової функції. Але без них засвоєння їжі та життєдіяльність організму є неможливими. Вода, мінеральні речовини, кальцій є у молочних продуктах, сирах, магній у горіхах. Знайди продукти з магнієм та тапни по ним. Твоє харчування, їжа, яку ти споживаєш щодня, повинна бути повноцінною, збалансованою та корисною для організму. Завжди обирай те, що краще для твого здоров'я.